Управління архітектури видається паспорти прив'язки тимчасових споруд для підприємницької діяльності, тобто для ведення торгівлі для контингенту, який відпочивають на цій території. І заключається з міською радою договір сервітуту тимчасового користування земельною ділянкою, на якій знаходиться тимчасова споруда для здійснення торгівельної діяльності. Сервітут і договор, сам договор сервітуту і паспорт прив'язки стосується тільки тої території, яка знаходиться під тимчасовою спорудою. Це в основному літні майданчики. Закріплюється територія до урізу води. До урізу води. Тобто територія землі, водна поверхня не закріплюється.
Который занимается содержанием этого.
Інспекцією з благоустрою кожної неділі здійснюються рейди перевірки щодо санітарного стану зон відпочинку, які розташовані в місті. Дуже дякуємо тим підприємцям, які у нас працюють в місті. Завдяки ним пляжні зони стали більш чище та ухоженіше.
Здесь, ну, обследовано. Стекла, бетона, стальной арматуры вот здесь на дне нет. Здесь купаться можно. Озеро Чеха провели обследование, там три зоны. Полностью озеро Чеха обследовано. Там я показывал всю эту информацию на слайдах, на аппарат, на радио. Значит, вот я считаю, пока есть проблемы по Голубым озерам, есть проблемы у Макового, это база «Витязь», там, кстати, глубина сразу почти 6 метров, и у нас там были проблемы, там два человека погибли в позапрошлом году. Поэтому надо думать, где отдыхать. Из 21 зоны, получается, у нас же обследовано 13 зон, водолазы продолжают работать, и, к сожалению, Есть места, в которые просто купаться опасно. В прошлом году 7 человек утонуло, все были мужчины в районе 40 лет, скажем так, которые собирались компаниями, тонули где угодно, но только не вот таких более-менее цивилизованных местах. Мы не потеряли ни одного человека на вот таких местах, где, скажем, проведена минимальная работа по обеспечению людей на водных объектах.
Здебільшого підприємці майже всі практично обстежують свою зону відповідальності, яка прилягає до їхньої землі, яка виділена їм договором сервітута, і обстежують. Здебільшого зараз ми знаходимося на озері Чеха, ця сторона провірена вже водолазами, витягнуто звідси багато і каміння, пляшок битих, ну все, що тільки можливо тут. І лижні палки, і чого тільки і немає тут.
Да.
В некоторых там
Причем дорога будет нормальная, дорога будет нормальная, то есть через
Вы имеете, ну, у нас дали конечная и конечная, две этих точки, да.
Планируется это все на 1 июня, на открытие купального сезона. Так, что у нас здесь будет? Здесь будет беседка, здесь, где вы сейчас находитесь, будут стоять лежачки. Так будет спуск в воду для инвалидов и для обычных людей тоже спуск в воду. То есть можно будет прийти позагорать, покупаться, отдохнуть. Деткам маленькая будет песочница.
Водоемов в Сумах много, но вот появился первый водоем, где действительно можно подъехать на коляске к воде, добраться именно до самой воды и спуститься в воду, иметь возможность зайти в воду людям, которые вот передвигаются в колясках и вообще с проблемами такого рода. Вот.
Чи як чи виходить?
Я
Сделано.
Володь, подержи, чтобы она не катилась.
Ну, то, что ты говоришь.
Та ще раз ще.
По резине ноги не поцарапаются. Возьми подушку, чтобы меня не намыло. Я ждал, что вода.